Мабуть, немає жодного фаната футболу, який би не знав Зінедіна Зідана. Це легенда для Ювентусу, для Реала і для ще кількох команд. А його трансфер із Італії до Іспанії улітку 2001 року став найдорожчим в історії футболу на той момент. Мадридці тоді заплатили за нього 77,5 мільйонів євро. З урахуванням інфляції зараз ця сума майже сягнула б 200 мільйонів. Хід угоди тоді був схожий на міні-трилер, тому зараз пропоную вам пригадати усі цікаві деталі переходу Зідана до королівської команди. Почнемо з 96-го року. Саме тоді Зінедін опинився у Ювентусі. І поки футболіст допомагав туринцям вигравати серію А і намагався взяти Лігу чемпіонів, його дружина Вероніка дуже тужила на півночі Італії. Вона скаржилась на холодний і вологий клімат, а їхні діти часто хворіли. Ба більше, кожне літо сім'я Зідана проводила на батьківщині його дружини поруч із іспанською Альмерією. Керівництво Ювентуса вчасно побачило невдоволення Вероніки і знайшли для гравця будинок за містом. Однак дружина все одно продовжувала схиляти Зінедіна до переїзду у Іспанію. Пронюхавши про можливість переманити топового гравця, у різні моменти півзахисником цікавились Барселона, Атлетіко і Бетіс, але туринський клуб до останнього намагався зберегти свою зірку. Мені б хотілося, щоб Зідан лишився, але там всім командує його дружина. Вона головна після того, як народила йому двох синів. Проблема полягає у ній, і я нічого не можу вдіяти. Таку заяву у 99-му році зробив президент Ювентуса Джанні Аньєлі у інтерв'ю італійській газеті «Ля Стампа». Однак час минав, а Зідан все ж лишався у Турині попри примхи його дружини. Але багато чого змінила традиційна вечеря перед фіналом Суперкубка УЄФА у 2000 році. Тоді Реал мав зіграти свій матч із Галатасараєм у Монако. Туди прибув президент мадридців Флорентіно Перес, і там же опинився Зінедін Зідан. Ще перед виборами у Реал Перес обіцяв, що купить Луїша Фігу і, власне, Зідана. Перший уже опинився у Мадриді, а після цього Флорентіно почав рухатись до другої обіцяної угоди. Їхня перша очна зустріч і вечеря у Монако – це перша частина цієї саги. Тоді за столом між Пересом і Зіданом розташувалося багато інших людей. І тоді бос Реалу пішов на хитрість, аби переговорити із Зінедіном, але не привернути до себе багато уваги. Він взяв серветку і французькою мовою написав: «Ти хочеш грати за Реал?» Знак питання. Флорентіно попросив передати послання Зідану через руки, а у відповідь отримав коротке «так». У цей час у Ювентусі ставлення до Зідана ставало все більш неоднозначним. Джанні Аньєлі більше любив Алесандро Дель П'єро, а генеральний директор Лучано Моджі, навпаки, постійно розхвалював Зідана. Він вважав його своїм найкращим трансфером у кар'єрі і одним із кращих в історії футболу. Аньєлі довіряв Моджі, тому не планував віддавати француза у інший клуб. Саме у неготовності італійського клубу вести діалог полягала головна проблема для Реала у цій угоді. Звісно, Лучано не подобався інтерес мадридців до Зінедіна. Однак агент футболіста Ален Мільячо потайки домовився із Пересом, що докладе усіх можливих зусиль для здійснення цього трансферу.
І представник Зідана знав, що йому треба робити. Мільячо постійно спілкувався із дружиною Зідана, тобто давив на больову точку, розповідаючи про яскраве життя у Мадриді, теплу погоду і французький ліцей для дітей, який надасть їм мадридський Реал. Ален протягом кількох місяців літав із Мадрида до Турина і назад. Він постійно нагадував про себе босам Ювентуса, ставлення яких до агента змінилося із нейтрального до різко негативного. В цей момент вони вже розкусили цей хитрий план. Вони спілкуються не із агентом, а із Пересом, просто через посередника. Навесні 2001 року Зідан сам таємно прилетів до Ліона на очну ставку із Пересом. Також на ній були присутні його агент Мільячо і генеральний директор Реала Хорхе Вальдано. Заради конспірації вони зібралися прямо у маленькій кімнаті у аеропорту. Там Зідан прямо сказав, його пріоритет – це перехід у мадридський Реал. Гроші – це другорядне питання для нього. Але навіть попри це Перес вручив Мільячо листок із списком причин, чому Зінедін повинен переїхати до Мадрида. На прощання він сказав йому: «Сподіваюсь, ви будете читати це вашому клієнту щодня». У підсумку Ювентус все ж зламався і погодився на трансфер. Важливим моментом стало спілкування Мільячо і Пако Донофіорі, адвокатом Моджі. Той вмовив приятеля почати перемовини із Реалом щодо Зідана. Тепер обом клубам лишалось тільки узгодити суму угоди. Керівництво Ювентуса негативно ставилось до мого переходу у Реал. Відносини між моїм агентом Аланом Мільячо і клубом почали розколюватися. Тоді розмову довелось вести з одним із довірених осіб Моджі – Пако Донфріо. Його втручання стало важливим фактором у моєму переході в Реал. Коли ж клуби нарешті улагодили усі формальності, у Мадриді почали продумувати піар-кампанію, пов'язану із переходом Зідана. А Перес полетів до Лугано домовлятися про суму угоди із представниками Ювентуса. Сторони у результаті дійшли згоди на позначці у 77,5 мільйонів євро. А далі відбувся один із найбільш відомих діалогів у історії футболу. Моджі у кінці перемовин сказав Пересу, що був готовий продати Зідана навіть за 60 мільйонів, а не за 77. У відповідь він почув потужну відповідь Флорентіно: «А я б купив його навіть за 100 мільйонів». У підсумку, через кілька років, згадуючи ці події, Лучано зазначив, що бажання гравця і тиск Переса стали основними причинами трансферу. Відповідь проста: по-перше, тому що Зідан хотів піти, по-друге, тому що Флорентіно Перес був налаштований перевести його до Мадрида. Перес завжди намагається нав'язати свою волю. Він поводився ще гірше, коли купляв Фігу. У підсумку Зідан перервав свою відпустку і 8 липня 2001 року на приватному літаку прибув до Мадрида. А наступного дня відбулася його офіційна презентація у Реалі. Я з нетерпінням чекав цього моменту і після 5 років у Ювентусі думаю, що це правильний час для переходу. Нещодавно я говорив, що сума трансферу величезна і що я стільки не коштую. Це дійсно величезні гроші. Я повністю це усвідомлюю, і мої думки з цього приводу не змінилися. Але зараз я розумію, переді мною новий виклик.
А зараз, через майже 25 років після цього переходу, ми можемо підбити риску із тим, наскільки вдалим був цей трансфер. Як футболіст Зідан виграв із Реалом 6 трофеїв. За 5 років мадридці всього один раз взяли золото Примери і лише одного разу стали переможцями Ліги чемпіонів. У 2002 році це сталося. Очікування від Галактикос виявилися вищими, ніж реальність. Однак Зідан все одно став легендою клубу. І не лише як гравець, але й як тренер. Можливо, у цьому амплуа він досяг навіть більших успіхів. Три Ліги чемпіонів поспіль, два золота Примери, а також по дві перемоги у Суперкубках Іспанії та Суперкубку УЄФА. Ну і на клубному чемпіонаті світу. У 2001 році Перес все ж виявився правий. Трансфер Зідана допоміг Реалу стати одним із найуспішніших або, можливо, найбільш успішним клубом 21 століття, принаймні на даний момент. І як гравець, і як тренер він змінив футбол, і особливо змінив мадридський Реал. На цьому все. У коментарях напишіть, хто досяг більшого – Зідан гравець або Зідан тренер. І як ви взагалі ставитесь до цього трансферу із Ювентуса до Реала? Це було легендарно або підло з боку Переса. Ну і не забудьте про лайки, а також про підписку на наш канал, аби не пропускати нові відео. До нових зустрічей!